Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився товариський поєдинок сьогодні. Динамо Київ ФКСБ, другий матч для київського Динамо на зборах. 2-1 Динамо Київ перемагає. Дубль Віталія Буяльського приносить киянам перемогу за ФКСБ. Забив Мікулеску. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. І давайте взагалі-то я вам назву стартову одинадцятку Динамо та ФКСБ. Динамо: Георгій Бущан в воротах, Вівчаренко, Назарій Волошин, Владислав Ванат, Микола Шапаренко, Кабаєв, Тимчик, Віталій Буяльський, Міхавко, Біловаров та, відповідно, Михайленко. Ось така стартова одинадцятка була у київського Динамо. Ще казати про ФКСБ: Зіма, Пантя, Попеску, Гізана, Кікі, Джума, Алхасан, Стефанеску, Белуце, Попеску та Мікулеску. Ось такий, відповідно, був стартова одинадцятка у румунської команди ФКСБ. А тепер, друзі, давайте взагалі-то безпосередньо про сам матч говорити. І, в принципі, я вам хочу сказати, що Динамо доволі таки непогано та розпочало цей матч. Там вже на третій хвилині, пригадується, небезпечний простріл був. Якщо не помиляюсь, Назарій Волошин дуже здорово прострілював на Владислава Ваната, і Владислав буквально трішки не встиг замкнути дальній простріл. ФКСБ також румунська команда відповідала своїми атаками. В принципі, такий початок рівний, але все-таки я вважаю, що все-таки динамівці трішки цікавіше виглядали в атаці. Ось, ну і, до речі, і ще там був момент, коли Віталій Буяльський закидав також на Владислава Ваната, але трішки Владислав не встиг. Але все-таки динамівці заб'ють динамівці, вдалося перехопити м'яч у захисника румунської команди. Віталій Буяльський виводить Владислава Ваната 1 на 1. Дуже здорово Віталій Буяльський одним дотиком тільки вдалося м'яч перехопити динамівцям. І Віталій Буяльський одразу ж розрізає одним пасом, виводить Владислава Ваната 1 на 1 з вратарем. Владислав Ванат обігрує вратаря, потім відкидає м'яч на Віталія Буяльського, і Віталій Буяльський пробиває з близької відстані та забиває гол. Віталій Буяльський забиває гол. 1-0. Динамо Київ виходить уперед. Вдається Віталію забити гол на 11-й хвилині матчу, і кияни виходять уперед. Дуже важливий справді гол у виконанні Віталія Буяльського. Ну і вдається, відповідно, рахунок у матчі відкрити. До речі, друзі, перепрошую, я помилився, на 20-й хвилині забиває гол Віталій Буяльський, а не на 11-й. Вибачайте, друзі, в будь-якому випадку Віталій забиває. Ну, в принципі, кияни ще й подвоюють перевагу через 7 хвилин на 27-й хвилині. Той таки Віталій Буяльський заб'є. Той таки Віталій Буяльський заб'є. Дуже хороший там був удар від Тимчика, якщо не помиляюся, відбиває воротар перед собою. Потім Владислав Ванат Питає, намагається м'яч добити, м'яч влучає в захисника, відскакує на Віталія Буяльського. І Віталій Буяльський наносить удар з близької відстані. Та забиває гол Віталій Буяльський. 2-0. Динамо Київ подвоює перевагу. В принципі, кияни дуже здорово справді діяли, і комбінації непогані проходили у динамівців. Ще був шанс у Владислава Ваната, щоб забити, коли знову Назарій Волошин прострілював, і трішки Владислава Ваната буквально трішечки не пощастило. Ось. Непоганий шанс був у Кабаєва, щоб забити. Насправді тиснули, тиснули кияни. І перший тайм та абсолютно по ділу, я вважаю, завершився перемогою динамівців. І справді у Динамо більше, більше справді гра йшла. І справді у другому таймі там будуть моменти у динамівців для забитих м'ячів. Ну, до речі, у Динамо Руслан Нещерет вийде, Дубінчак, Герич, Рубчинський, Герреро, Брагару, Караваєв, Олександр Пікальонок, Дячук, Слюбик та Саленко. Вийдуть у київського Динамо на другий тайм. Ну і відповідно і в другому таймі, до речі, ці хлопці, які вийшли, в принципі, також дуже здорово все показали. І справді, до речі, Олександр Шовковський після перерви він не змінив склад, він тільки поміняв Бущана. Руслан Нещерет вийшов, а так, в принципі, заміни поступово то відбувалися. Ось десь всередині тайму динаміці повністю склад помінявся абсолютно. Заб'є гол румунська команда ФКСБ або Стяуа. Вдасться забити на 74-й хвилині матчу. Мікулеску дуже такий хороший справді удар з правого флангу, так, знаєте, такий обвідний удар з-під захисника в дальній кут. Ну і відповідно заб'ють. Заб'ють гол румуни, і рахунок стане 1-2. В принципі, цей пропущений м'яч на Динамо якби, ну, в принципі, не вплинув. Да, румунської команди в другому таймі моментів побільшало, але в цілому кияни дуже здорово виглядали. І ще я хочу вам сказати, що кияни провели перед фінальним свистком ще кілька, до речі, небезпечних контратак. І могли кияни і втретє забивати, але жодна з цих контратак успіхом не увінчалася. Хоча, в принципі, моменти та були та хорошими, і справді, щоб забити. Ось, хороші та були моменти, тиснула Стяуа, пішла вона, знаєте, так, на такий фінальний штурм, хотіла зрівняти рахунок румунська команда, але в кінці кінців Динамо Київ перемагає, друзі, у цьому товариському матчі з рахунком 2-1. 2-1. Динамо Київ перемагає. Перемога, я вважаю, по ділу. В принципі, кияни дуже здорово виглядали проти такої сильної команди, як Стяуа, ФКСБ, да? Проти такої сильної команди кияни дуже здорово себе показали, дуже багато було моментів. В принципі, ця товариська гра Дуже багато позитивних моментів, і справді. Особливо у мене залишилося. Дуже, дуже хороша гра у виконанні київського «Динамо», друзі. Тому я вважаю, що перемога по ділу, в якийсь відрізок, да, і румунська команда також в якийсь відрізок матчу було цікавіше. Але в цілому, друзі, якщо так, знаєте, глобально брати підсумок, то все-таки я вважаю, що «Динамо Київ» перемагає абсолютно по ділу. Ось такий, друзі, сьогодні відбувся товариський матч «Динамо Київ» ФКСБ 2-1. «Динамо Київ» перемагає. Дубль Віталія Буяльського приносить українській команді перемогу. Перемогу дуже важливу. По-перше, «Динамо Київ» обігрує дуже сильного суперника. ФКСБ – це дуже сильна команда, і справді, румунська. І, в принципі, будь-яка перемога навіть у товариському матчі, вона і справді дає впевненості команді. Я би, до речі, виділив би Назарія Волошина. Назарій Волошин, хоч і не забив, він не віддав навіть гольової передачі. Віталій Буяльський оформив дубль у всіх голах, по суті, Віталій Буяльський, да ще по суті, так то воно і та є, да? Прийнята участь Віталій Буяльський у всіх там м'ячах київського «Динамо». Але я би Назарія Волошина виділив би, пару небезпечних прострілів робив Назарій. В принципі, правий фланг у «Динамо Київ» дуже здорово працював. Виділив би, ну, звичайно, ще Віталія Буяльського, креативний футболіст київського «Динамо». Владислав Ванат непоганий матч провів. Да, в принципі, всіх футболістів можна виділяти. В принципі, дуже хороший матч у виконанні української команди. Друзі, я вам дякую за увагу. «Динамо Київ» 2, румунська команда ФКСБ 1. «Динамо Київ» здобуває свою першу перемогу у 2025 році. Неофіційно вона, але все одно. Констатуємо той факт, що кияни перемагають. І це дуже-дуже важливо. Друзі, я вам дякую за увагу. Бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.